І зараз, будь ласка, запрошуємо до слова Тетяну Чорновол та Івана Вінника.
Доброго дня. Ми зараз будемо говорити про проблеми забезпечення армії. Я буду говорити про матеріально-технічне забезпечення, Іван Вінник буде говорити про забезпечення зброєю. Загалом ми будемо говорити про проблеми. На жаль, до сих пір доводиться боротися з корупційними схемами мародерського десанту, так я його називаю. Хоча заступник міністра оборони Гусєв, представник якраз цього мародерського десанту, представник Бірюкова, і був звільнений з Міноборони, але, на жаль, корупційні схеми, створені ними, продовжують діяти, і нам доводиться з ними боротися. Зокрема, розкажу про одну дуже системну проблему. Цим мародерським десантом був створений так званий Центр розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. На жаль, в положеннях роботи цього центру була від початку закладена корупційна складова, тому що цей центр мав виключне право на розробку технічних умов і так само мав виключне право на перевірку відповідності цим технічним умовам. Так само цей центр мав право на е, визначення е, очікуваної вартості закупівель, і в результаті склалася така красива корупційна схема, де наче матрьошка один в одному. Е, технічні умови робилися під наперед визначеного виробника, з яким було домовлено. Знов-таки ціна так само домовлялася з цим виробником, завищена звичайна ціна, де був певний відсоток відкату, чималий відсоток відкату. Далі нікого, знов ніхто не допускався більше до перемоги, тому що монопольні були визначені технічні умови під цього єдиного виробника. І, відповідно, перемагала завжди максимальна ціна. Про якість, знов-таки, це питання окремої розмови, якість теж не була достатня. Цей центр продовжує діяти, і є питання про обмеження зон відповідальності цього центру. Зокрема, в п'ятницю буде підніматися це питання. Я абсолютно переконана, інакше бути не може. Якщо центр розробляє технічні умови, він не має права на перевірку відповідності цих технічним умовам. І ми боремося за те, щоб ці положення були цього центру скасовані. Я скажу тільки трошки по прикладах, бо це теорія. У мене є зараз табличка очікуваної вартості, розроблена цим центром, щоб ви розуміли. Костюм вітровологозахисний демісезонний, який в минулому році закупався за ціною триста дев'яносто три гривні, його очікувана вартість на цей рік розроблена на тисячу п'ятсот гривень. Тобто в чотири рази вартість перебільшує. Що це, да? Дивимося далі. Білизна тепла. Закуповувалася за сто вісімдесят п'ять гривень. Очікувана вартість цього року вісімдесят-вісімдесят гривень. І це при тому, що загальна сума бюджетного фінансування на матеріально-технічне забезпечення Міноборони залишилась та сама – два мільярди гривень. Це означає, що якщо піти на ці нові технічні умови, на цю нову тех-, очікувану вартість, це означає, що цих коштів не вистачить для того, щоб одягнути, обути армію, забезпечити всіми іншими потребами речового забезпечення.
А також зауважу, є ще проблема, позаяк Т У розробляються корупційні, як я вже заговорила, а вони розробляються дуже довго, бо треба спочатку знайти того виробника, який підходить. І тому розроблено тільки одинадцять Т У. І якщо і з, ці, з тою швидкістю, з якою вони розробляються, треба ще півтора року, щоб розробити ті Т У, які потрібні на цей рік. Тому зриваються насправді закупівлі в Міністерстві оборони. А тепер спускаємося взагалі до прізвищ, щоб ви розуміли, про що йде мова. Одним з роз-, з розробників Т У для Міністерства оборони а, був такий пан Лєснік. Так от, зараз тактичні рукавички закупаються у підприємства цього пана. Зараз шкарпетки з особливих дорогих матеріалів закупаються знов-таки у підприємства цього пана. Цей же пан оформив на себе авторські права на малюнок варан для костюмів польових Міністерства оборони. І е, це далеко ще не весь перелік. Ще один такий короткий приклад. Берці. Наш комітет боровся з корупційною схемою, яка була побудована навколо закупівлі берців. Технічні умови під закупівлю берців готував цей центр. В результаті ці берці були створені умови, що міг виробляти це берці тільки одне підприємство «Талан-Легпром». Для цього в технічні умови було внесено їхній малюнок підошви, який виробляло суто їхній завод. Тому ніхто інший просто не міг податися на конкурс. В результаті була завищена ціна, яка становила тисячу чотириста двадцять гривень, хоча інші виробники говорили, що без цього малюнку підошв вони можуть робити ці ж самі берці за тисячу гривень. З великими зусиллями Комітету з нацбезпеки і оборони вдалося понизити ціну до сімдесяти гривень. І що ви думаєте, технічні, центр розробив нові технічні умови на нові берці. І в результаті нова очікувана вартість вже тисяча п'ятсот гривень. І знов-таки під того самого виробника. Попри те, що ми викинули ті умови, які, зокрема, цей малюнок підошви, які з цього ринку викидали інших виробників, і знизили ціну, і підготували платформу, щоб нові гравці вийшли на тендер, нові технічні умови під цього самого виробника і ще й більша ціна. Тому надзвичайно важливо це питання вирішити системно, інакше ми будемо постійно ганятися за якимись окремими берцями, носками і тому подібне. А центр не повинен мати таких величезних прав, які він має зараз, бо вони є корупційними. І я вважаю, що це питання в п'ятницю в Міністерстві оборони повинно вирішитися. Тепер я передаю слово Івану Віннику, тому що в нього ще більш важлива тема – це виробництво зброї.
Ну, дійсно, випадки мародерства в Міністерстві оборони не обмежуються діяльністю волонтерського десанту. Вчора на комітеті ми заслухали інформацію заступника міністра оборони Павловського щодо зловживань, а саме продажу техніки та озброєнь за заниженими цінами, які дозволяли собі робити міністр оборони в попередні роки. І саме завдяки цій діяльності суттєво була знищена обороноздатність українського війська, української держави. Я хотів би навести приклад діяльності так званого реформатора української армії, міністра оборони уряду Тимошенко, пана Гриценка.
Янукович теж, як розумію, працював. А в дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому році ця людина а, за, по цінах, занижених на, в десять-п'ятнадцять разів по відношенню до ринкових, продала військової техніки, озброєнь майже на суму один і три мільярда гривень. Тобто, якщо порахувати по курсу долара, який був чинний на той період, якщо помножити це на ці десять-п'ятнадцять, на десять-п'ятнадцять разів по відношенню до ринкових цін, то фактично було реалізовано техніки та озброєнь майже на два з половиною — два і вісім мільярда доларів США. Це а, сотні танків, це сотні Б Т Р Б М П, це десятки літаків, це десятки вертольотів, це комплекси протиповітряної оборони. А, безумовно, сьогодні ми стикнулися з тією проблемою, що зброї нема. А звідки її взятися, коли її продавали за безцінь, люди робили шалені статки на цих корупційних злочинах, на цих злочинах проти національної безпеки. Власне, слухаючи вчора доповідь головного військового прокурора Матіоса, комітетом було запропоновано перекваліфікувати ці всі злочини з категорії економічних в злочини проти національної безпеки. Є стаття сто тринадцята «Диверсія», де ознаками злочину вважаються діяння, які на меті ставлять собі підірвати обороноздатність держави, а не вкрасти там якісь гроші. Саме по цій класифікації треба розслідувати ці злочини. Знаєте, але українська армія не може бути залишена а, без зброї. Без, безумовно, ми мусимо забезпечити незворотність покарання по відношенню до тих осіб, які вчинили ці тяжкі злочини а, по відношенню до України, але ми мусимо забезпечити поставку, закупівлю нових озброєнь для української армії. А, комітет вже неодноразово звертав увагу, що сьогодні в бюджеті не вистачає коштів, а, власне, їх є повна відсутність по окремих програмах, а саме фінансування державного оборонного замовлення не здійснюється, не здійснюється в повному обсязі фінансування ремонту техніки та озброєнь. Ми не можемо з цим зволікати, це є, власне, надзвичайно небезпечно в країні, яка веде сьогодні війну. Але, на жаль, випадки мародерства, які ми спостерігали в Міністерстві оборони і спостерігаємо, на жаль, ще до сьогодні, які здійснюють в тому числі так званий волонтерський десант або їхні люди, які працювали в цій системі, чи ті, хто залишились, чи не пішов звідти, ми спостерігаємо і в інших міністерствах. А ви знаєте, я буду називати мародерством, коли сьогодні на українській митниці розкрадаються шалені кошти під час митного оформлення. Український бюджет втрачає від шістдесяти до ста мільярдів гривень завдяки зловживанням під час розмитнення товарів. Але уряд Гройсмана не приймає кадрові рішення по керівництву Державної фіскальної служби пану Насірову. Пан Насіров дозволяє собі зволікати, наприклад, стягненням Несплаченої рентної плати з компанії Аніщенка, Пласт, Надрагеоцентр, які вже більше року не сплачують два мільярди гривень в державний бюджет рентної плати по тій газовій добичі, які здійснюються цією компанією. Чому не порушені кримінальні справи? Чому не проведені службове розслідування? І як можна бути толерантними нам, українцям, до цієї ситуації, коли ми досі оподатковуємо пенсії наших громадян, це більше чотирьохсот тисяч українців, які все життя працювали для того, щоб отримати і той невеликий рівень пенсії, який забезпечує сьогодні держава, він оподатковується. Це ганебно. І тільки один мільярд гривень державний бюджет отримує завдяки оподаткуванню пенсій, а від шістдесяти до ста мільярдів гривень розкрадається на митниці. два мільярда гривень не стягнуто рентної плати з пана Аніщенка. Це все відповідальність пана Насірова, це все відповідальність керівництва Державної фіскальної служби, крапка. Ви знаєте, вони мусять бути звільнені, інакше це саботаж по відношенню до української держави, це є зрада національних інтересів, це політична відповідальність сьогодні уряду. Я впевнений, я вірю в те, що вони не будуть розділяти спадок ще попереднього уряду, ті помилки, які попередній уряд робив, і терміново їх виправлять. А, тому що Верховна Рада сьогодні намагається шукати копійки для того, щоб наповнити військовий бюджет. Ми вимагаємо, ми благаємо Міжнародний валютний фонд нам допомогти, але ми зволікаємо з використанням тих внутрішніх ресурсів, які є в Україні. Я не буду говорити, що вже два роки не стягнуто майно, яке буде награбовано Януковичем, яке давно-давно мало працювати на українську армію. Тому вірю все ж таки в державницьку позицію всіх органів влади, державницьку позицію Верховної Ради. Впевнений, що Гройсман прийме відповідальне кадрове рішення та звільнить керівництво Де Еф Ес за ті зловживання, не побоюся цього слова, або ту недбалість, яку дозволяють щодо доходів бюджету, які мусять бути забезпечені негайно. Дякую.
І запитання, будь ласка, від інформагентства «Єдність інформ». Запитання.
Е, Питання стосовно розпродажу паном Гриценком зброї за заниженим, за низькими цінами. Скажіть, будь ласка, кому і куди вона була продана?
Кому і коли що?
Зброя, зброя за, за, за низькими цінами, ви сказали.
Знаєте, <clears throat> конкретних суб'єктів я можу привести приклад комплексу Ес триста, який продавався в попередні роки. Він був проданий, списаний з балансу Міністерства оборони за два з половиною мільйони доларів, в подальшому реалізований в Республіку Казахстан за двадцять п'ять мільйонів доларів, і це є документи. Але ми ж розуміємо, що є ще частина, яка не вписана в документи, ну, також працює ринок зброї, що є ще певна кешова частина, яка може досягати сімдесят відсотків від вартості контракту. Тобто ми говоримо про різницю в десять-п'ятнадцять разів. Але ви знаєте, мене особисто турбує не стільки Не, не питання, скільки грошей, власне, вкрали. Мене турбує, як секретаря Комітету з питань національної безпеки, підрив обороноздатності, обороноспроможності держави, українського війська. Ми втратили територію Криму, ми втратили території е, частково Донецької та Луганської області. Як це можна оцінити? Чи можна порівнювати втрати бюджету від продажу танків, е, вертольотів, літаків чи окремо взятого комплексу протиповітряної оборони порівняно з землею, з територією, яка належала і належить Україні і сьогодні окупована? Нас би ніколи не окупували, якщо б ми мали потужну армію. Ви знаєте, я завжди навожу приклад, приклад надзвичайно простий. Олександр Другий свого часу Російська імперія продала за п'ять мільйонів доларів територію сучасної Аляски Сполученим Штатам Америки. Впевнений, що Путін може вигадати історію, що там притискають російськомовне населення. Напевно, хтось там ще залишився, хто може теоретично говорити російською. Але чомусь це не було така історія вигадана. Чомусь Кисельов не розповідав на першому національному Russia Today, Life News такі, такі байки. Чому? Все дуже просто. Тому що російський десант, якщо б він спробував би висадитися на Алясці, ну скільки б хвилин би там міг, він міг би бути. І, і Путін, безумовно, на це не наважується. Вдала зовнішня політика неможлива без потужної армії. Ми говоримо, що зараз не виконуються мінські домовленості, що нам не повернули наших військовополонених, що досі знаходиться Савченко у в'язниці. Це все питання української неспроможності дати гідну військову відповідь. Якщо б у нас була потужна армія, у нас був би Крим, у нас не було б захопленої території, у нас не було б біля десяти тисяч загиблих, якщо у нас не було б втрати двадцяти п'яти відсотків В В П України. Я не хочу продовжити, ви прекрасно розумієте, про що я говорю. У нас була потужна переговорна позиція на міжнародній арені і взагалі не було підстав говорити про будь-які утискання України. Дякую.
Я ще до цього дуже коротко додам. Ви знаєте, мене в цій ситуації найбільше обурює цинізм української публічної політики. Тому що наразі ми всі свідки, як пан Гриценко зробив собі великий рейтинг на якраз військовій риториці, якраз на, саме на цьому питанню. І разом з тим він той міністр оборони, який продав більше зброї, ніж всі міністри його на, після нього разом узяті. Тобто він продав більше. Що особливо знову мене обурює, серед того, чого він продав, це шістнадцять тисяч ракетно-артилерійських комплексів. Тобто це мінометів, яких надзвичайно зараз не вистачає армії. Це артилерійських установок, це і градів, це, ну, це, це те, що зараз, скажімо, це, це як ми говорили, що артилерія у нас богиня війни, да? Тобто це, це артилерія відстояла дуже багато українських міст, сіл і взагалі зупинила наступ ворога. І в даному випадку шістнадцять тисяч проданих одиниць. І після цього ця військова риторика розповідати, що щось не так, не так з озброєнням, не, не так з захистом, ну цей цинізм насправді просто вражає.